А ви думаєте, чому він вже зложений, цей килимочок? Тому що він вже проданий, не вірите? А я вам кажу, що 100% вишиванка, розмір 2 на 3 по розпродажу. Сьогодні ми її робимо. Розмір 2 на 3. Подивіться, будь ласка. Так, ми дочекалися. Вишиванка. Килимочок просто бомбезний. Гляньте, будь ласка. Крутяцький розмір 2 на 3, який йде прошитий, який йде з дуже щільною ниточкою, яка дуже легко прибирається. Він по розпродажу. Дочекайтеся, в кінці відео ціна. Подивіться, яка ниточка, ви бачите? Ви подивіться основу, яку можна прати, вона зовсім не боїться вологи. Класнючий малюночок, вишиваночка у розмірі 2 на 3 буде коштувати 2300. Розпродаж. Я ж казав, що він вже проданий. Тому, будь ласка, набирайте, дзвоніть, і цей килимочок піде до вас. Кожен день розпродаж. Обов'язково слідкуйте за нами, щоб не пропустити всі ці розпродажі. Літо — пора розпродажів. Звертайтесь.